Правильна техніка бігу – це не просто зручність, а й запорука вашого здоров'я та результатів. Сьогодні поговоримо про ключові аспекти бігу, техніку, дихання і частоту кроків. Отже, почнемо з техніки бігу. Під час бігу тримайте корпус прямим, але трохи нахиленим вперед. Не забувайте про розслаблені плечі, це знімає зайве напруження. Ваші руки важливі. Тримайте їх зігнутими під кутом 40 градусів, і нехай вони працюють вздовж тіла. Головне, не схрещуйте їх перед грудьми. І пам'ятайте про стопи. Приземляйтеся м'яко на середину або передню частину стопи. Це зменшить ударне навантаження на суглоби. А тепер про дихання. Дихайте і носом, і ротом. Це допомагає отримати максимум кисню. Зосередьтеся на глибокому діафрагмальному диханні, коли працює живіт, а не лише груди. Важливий і ритм дихання. Наприклад, вдихайте на 2 кроки, а видихайте на 3. Якщо збільшуєте темп, переходьте на схему 2-2. І нарешті частота кроків або каденція. Оптимальна – це 170-180 кроків за хвилину. Якщо ваш темп нижчий, скорочуйте довжину кроку, але збільшуйте частоту. До речі, перевірити свою каденцію легко, врахуйте кроки однієї ноги за 30 секунд і помножте на 2. Не забувайте про розминку перед бігом, тренуйте свою техніку і час від часу аналізуйте свої рухи. Бігайте правильно, і ваше тіло подякує вам.